Ми зв'язалися із військовим комісаром Мукачівського об'єднаного військового комісаріату, який погодився розповісти про ситуацію із врученням повісток на постах ДАІ.
Це є правда. Ми отримали узгоджені заходи з органами М В С. Нам надали блокпости, де можна за допомогою представників міліції і ДАІ роздавати повістки тим військовозобов'язаним, які уклоняються від проходження медичної комісії і, як правило, від мобілізації.
У військкоматі змушені вдаватись до всіляких хитрощів на кшталт роздачі повісток на постах ДАІ через надзвичайно низький показник мобілізації.
На цей час у нас двадцять один відсоток виконання мобплану, тобто до виконання дуже далеко. Таким чином, любими засобами питаємося оповістити військовозобов'язаних.
Щодо законності таких дій Ігор Гусєв відповів наступне.
В законі чітко не определено, де військкомат або представники його можуть вручати повістки. Якщо це законом не забороняється, то ми можемо виконувати ці засоби по узгодженню в будь-яких місцях. Ну, головне, щоб було узгодження з тим керівництвом, наприклад, от зараз з органами М В С.
Тож, якщо на дорозі вас зупинить даїшник, цілком можливо, що з ним буде представник військкомату, який вручить вам повістку.
У військкоматі підтвердити чи спростувати інформацію, чи насправді громадянам на блокпостах роздають повістки, не змогли, спираючись на відрядження. Тим не менше, більшість із населення негативно відноситься до такої ініціативи військовослужбовців.
Дуже цікаве таке нововведення, чесно кажучи. Зручний час вони вибрали, щоб це, а, до жалю.
Якщо треба, то треба, я вважаю, що так.
Наскільки він ефективний, мені важко сказати, але якщо немає іншого шляху, як мобілізувати людей, то вважаю, що так треба тоді робити.
Я рахую, це незаконно. Тому що незаконно, головне, у нас військовий стан не об'явлений.
Навіщо формувати армію на, на таких началах, головне, якщо людина не хоче, ви її ніколи не заставите. Людина має мати свої переконання. Чого вона не хоче? Раз не хоче, ми її не заставимо.
Щоб отримати хоч би якусь інформацію, звертаємось до прес-служби У М В С України в Закарпатській області. Адже окрім військовиків на блокпостах є і співробітники міліції. Окрім того, саме на офіційному сайті У М В С з'явилась інформація про вручення вісімдесяти восьми і п'ятдесяти п'яти повісток за дві доби. В прес-службі міліції інформацію підтверджують, що на блокпостах таки військовозобов'язаним можуть вручити повістку. Лише за перший день такого нововведення повістку про мобілізацію отримали вісімдесят вісім чоловік, а за останні дні ще п'ятдесят п'ять, тоді як за всю шосту хвилю мобілізації вручено сто двадцять.
З ініціативи нового очільника Закарпатської міліції полковника Сергія Князєва в останні дні в області запроваджено новацію, такого раніше не було. Наразі на двох блокпостах міліції в Мукачеві і в Нижніх Воротах Міліція допомагає працівникам військкоматів у врученні повісток військовозобов'язаним.
Щодо законності такого вручення, то в законі України чітко не вказано про методи оповіщення військовозобов'язаних, тож цим і користуються військові.
Це робиться для того, щоб збільшити кількість мобілізованих, тобто виконати закон. Міліція допомагає працівникам військкоматів. Гаїшники зупиняють автомобілі, а працівники військкоматів роблять звірку даних і вручають повістки тим, хто підпадає під мобілізацію.
Юристи, в свою чергу, оскаржувати такі методи оповіщення не радять, адже не вірять у виграшність справи.